Коли ви щасливі, це видно на фотографіях. І сьогодні я хочу дати поради нареченій для того, щоб вона підготувалася до весілля і більше ні про що не переймалася. Ну і була справді щасливою. Мене звуть Настя, я фотограф кохання, надихаюся магією вашого так. Так як я вже була на дуже багатій кількості весіль, я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Перша і найголовніша порада – це те, що ви робите весілля саме для себе, для вас двох. Тому не слухайте нікого більше, поставте себе на перше місце. Там, наприклад, якщо ваші родичі хочуть запросити якогось гостя, якого знають тільки вони, це якась там бабуся з третього покоління, подружки вашої тьоті, яка там живе десь за два міста від вас. Ну, воно вам треба. Кожна наречена має бути неперевершеною на своєму весіллі. І тому я дуже раджу піти на пробний макіяж і зачіску. Тому що в мене бували такі випадки, що дівчинка працює з візажистом вперше саме на весіллі, і це було невдало. По-перше, протягом цілого дня мейк триматися навряд чи буде, і були такі моменти, коли дівчинка посміхається, і через багату кількість тональної основи в неї з'являлися зморшки, які, ну, просто потрібно було витирати серветкою. Також дуже часта помилка візажистів в тому, що вони нафарбували дівчинку при своєму світлі. Просто поставили там подібну лампу, нафарбували її, і з цим світлом мейк справді виглядає неперевершено. Але коли дівчинка наречена виходить вже на вулицю, на природнє освітлення, то колір шкіри обличчя і колір шиї, колір рук, він, на жаль, відрізняється. Так, це можна виправити на постобробці, але, ну, краще на це звернути увагу одразу, тому що якщо я це буду виправляти, то ви, коли будете фотографуватися на телефон, будете це помічати і вже навряд чи щось зробите. Тому краще менше, тональника точно, чим менше, тим краще. Ну і, до речі, це взагалі стосується стилю моїх зйомок. Я люблю, коли дівчата виглядають природньо, щиро, справжньо, з легким макіяжем, але про це трішки згодом. Обов'язково за добу до весілля зробіть собі вихідний день. Тупо нічого не робіть, навіть якщо ви щось забули, там не встигаєте, просто відпочиньте. Абсолютно все встигнути просто неможливо і, ну, не треба через це перейматися. Все одно це буде найкращий день у вашому житті, і як би там щось не виходило, він буде неперевершений. Якщо в день весілля ви плануєте зйомку в готелі, наприклад, ранок наречений, то якраз буде прекрасна можливість, щоб забронювати готель за добу до цього, просто прийти відпочити і вже зраночку в день весілля познімати ранок наречених. А ще краще, коли ви на ранку нареченої або нареченого виганяєте усіх просто, і залишається лише фотограф, ну іноді візажист і людина, яку потрібно знімати. Ще раз наголошую, що все встигнути неможливо, а мати можливість насолодитися цим днем більше не повернеться. Усім нареченим я завжди раджу брати з собою взуття не на підборах. Кросівки, кеди, балетки, будь-що, в чому буде зручно пересуватися. Тому що на підборах і так важко ходити, а ви ще будете в сукні, зазвичай, якщо це літо, ще й спекотно. На love story буде дуже важко з цим і краще все ж таки буде перевзутися. Звичайно, що офіційну частину я буду знімати, коли ви на підборах, в туфельках, а ось на частині love story, банкету я дуже раджу перевзутися. І, до речі, ми іноді робимо так, коли я точно знаю, що в кадрі будуть туфельки видно, або ноги буде повністю видно, то ми перевзуваємося, знімаємо в туфельках, потім перевзуваємося і знову знімаємо в зручному взутті. Але це робимо тільки тоді, коли час дозволяє. Коли ти будеш приміряти свою весільну сукню, я дуже раджу тобі приміряти її на підборах і зрання, коли ти ще там, ну, не покушала. Щоб вона дуже класно сіла, і звернути увагу, чи вистачає довжини, коли ти знаходишся на підборах. Ти здивуєшся, скільки моментів ти могла до цього не побачити, і знову потрібно буде щось трішки перешити або переробити. Спробуй в ньому походити, покружляти, знову подивись, як воно сідає на тобі. Тому що тобі хочеться бути впевненою, що ти будеш в сукні виглядати справді неймовірно. І на весіллі не перейматися, що десь треба щось піджати, підкрутити, або щось буде спадати. Ось щось такого, щоб не було. Коротше. Делегуй все, що можливо делегувати. Друзям, мамі, координаторам, організаторам весілля. Тому що голова буде просто розпухати від кількості дзвінків, а що робити, а куди нам йти і так далі. Ну і також раджу знайти людину, яка буде допомагати носити речі, носити сумки, квіти. Е- І нехай цій ж людині люди й будуть дзвонити і питати, куди нам їхати і що робити. Ну, твоя ж задача відпочивати і бути просто прекрасною в цей день. Навіщо тобі ці зайві клопоти? Також я хочу тобі розповісти, що і коли має бути готовим перед весіллям. Десь за півтора-два місяці вже точно потрібно знати локацію, на якій буде проходити весілля, декораторів, ведучого, діджея, або організатора, можливо, фотографа, фокусників. Ну, був просто фокусник <laughs> на весіллі. Музиканти, можливо. Тобто вже просто усіх потрібно буде знайти точно за півтора-два місяці. З ними домовитися, з ними піти на зустрічі, проговорити, як буде проходити цей день. Тобто ось це обов'язково. Звичайно, що вже буде потрібно обрати вбрання на весілля, тобто сукеньку і костюм для чоловіка. Ще потрібно буде вирішити, хто на якій машині і з ким поїде в день весілля, або найняти перевізника, тому що ситуації також бувають різні, щоб ви нікого не забули і не загубили. Ну і також зробити тестову зачіску та макіяж, про що я вже казала попередньо. За тиждень до весілля вам потрібно буде вже точно знайти обручки, про всяк випадок проговорити адресу, локацію Все, коротше, з підрядниками, нагадати їм, щоб вони не загубилися. Бо, ну, люди є люди, ситуації бувають абсолютно різні, хоча зазвичай о, всі знають, що їм потрібно робити. Просто для вашого спокою. Потрібно буде попрасувати сукеньку і костюмчик, знову приміряти, подивитися, чи все в порядку, і вже готовим повішати у шкафчик, щоб тиждень не чіпати. Також дівчатам я дуже раджу зробити усі б'юті-процедури якнайменше за тиждень до весілля, щоб не було червоної шкіри роздратованої, не було шелушіння. За добу до весілля, ще раз наголошую, потрібно виспатися, зарядити телефон, павербанки, почистити пам'ять на телефоні. Потрібно ж нове буде знімати. Ось тут можна ще буде написати флористу, подзвонити, написати, запитати, у котрій буде букет, тому що букети – це єдине, що завжди спізнюється або завжди щось з ними не так, з цими флористами. Ну, або я з такими працювала, не знаю. Звичайно, що зібрати все для фотосесії, наприклад, для ранку нареченої, якщо він у вас буде, зібрати халатик, тапочки або необхідний додатковий одяг. Ну і також підготуйте документи в окрему сумочку, пакетик, покладіть їх на видне місце, щоб вони не загубилися, щоб ви їх не забули. Туди ж можете покласти обручки, тому що зазвичай документи, обручки, рушничок – це те, що потрібно вам буде принести з собою в РАЦС. У вас буде лише один весільний день, тому не давайте його зняти людині, з якою ви не на одній хвилі. Коннект з фотографом – це дуже важлива річ. Коли ви будете передивлятися портфоліо фотографа, то звертайте увагу на те, де він знімає, в яких локаціях, в яких кольорах робить обробку, з яким світлом працює. І подумайте, чи плануєте ви святкувати весілля на подібних локаціях до тих, де фотограф знімає? Чи плануєте ви знімати лише в приміщенні, чи ще й на вулиці? Подивіться роботи, порівняйте між різними фотографами. Тому що буває таке, що у вас одна ідея, один план святкування, а фотограф, до якого ви звернетеся, він, ну, може просто не знімати в такому стилі, в таких місцях, і це буде важко сконектитись і зробити справді якісну роботу. Хоча бувають, ну, різні випадки, просто кажу про те, як буде легше і краще. Часто фотографи пишуть, що вони знімають людей справжніми, живі емоції, але зверніть увагу, чи правда це, чи є це в портфоліо у людини. Ви ж хочете на фотографіях бачити себе, своє життя таким, яким воно є. Також подивіться, чи є на цих фото справжнє життя, чи це просто красиві картинки. І головне, чи відчуваєте ви від фотографій, на які ви дивитеся, відгук якийсь. Якщо так, то з більшою вірогідністю ви отримуєте коннект з фотографом. Ну і звичайно, що дуже раджу зустрітися і познайомитися з людиною особисто, тому що вона буде відповідати за пам'ять про цей день. Ну і тоді, коли ви вже познайомилися, вам подобається робота, вам приємно спілкуватися, ви можете бути впевнені, що весільні фоточки вам сподобаються.
Ну і саме тому зі своїми клієнтами, навіть якщо вони вже забронювали зйомку, я пропоную зустрітися або зідзвонитися, якщо немає можливості зустрітися. Щоб ми побачили один одного, заспокоїлися, вже познайомилися, щоб люди були впевнені в тому, що все справді пройде класно. Ще раз на зустрічі я наголошую про те, що я знімаю людей такими, якими вони є, справжніми. Замість класичних стандартних позувань я придумую різні ідеї, щоб люди відчували себе перед камерою комфортно. Єдине, що я точно знаю, що це буде найкращий день в вашому житті. Тому навіть якщо щось піде не за планом, не потрібно перейматися. Якщо ви хочете класні фото, де видно справжні емоції людей і не потрібно позувати на зйомці, ви можете звернутися до мене в інстаграмі або просто подивитися моє портфоліо за посиланням в описі. Я в Києві, але знімаю по всій Україні і також Європі. З вами була я, Настя, фотограф кохання.